Вітаю, мене звати Олександр. Правила читання німецької мови. Ми будемо вивчати правила читання згідно Hochdeutsch. Hochdeutsch – це літературна німецька мова, яку використовують в офіційному спілкуванні, навчанні, ЗМІ та яку розуміють усі носії німецької, незалежно від їхнього діалекту. Перше правило – наголос. У німецькій мові наголос переважно падає на перший склад. Наприклад, столиця – die Hauptstadt. Хоча є винятки, у багатьох запозичених словах наголос може бути на останньому складі, наприклад, готель – das Hotel – це слово французького походження, а у французькій мові наголос переважно падає на останній склад слова. Друге правило – буква С німецька. Буква С перед голосною вимовляється як українська буква З, наприклад, сонце – die Sonne, літо – der Sommer, неділя – der Sonntag, субота – der Samstag. Буква С в кінці слова або складу вимовляється як українська буква С. Наприклад, дім – das Haus, автобус – der Bus, воно – це займенник, частина мови, Es. Буквосполучення Ц Х вимовляється як Х після німецьких букв А, О, У. Наприклад, струмок – der Bach, книга – das Buch, кухар – das Koch. І вимовляється як Х після німецьких букв Е, І, А-умлаут, О-умлаут та У-умлаут. Наприклад, я – ich, мене – mich, правильно – richtig. Зверніть увагу, що в деяких діалектах може звучати так: ich, mich, richtig. Так як в німецькій мові багато діалектів, і вони сильно один від одного відрізняються, тому не треба лякатися і просто звикнути. Після певних тренувань ви будете розуміти діалект. От, наприклад, в українській мові діалекти не так сильно відрізняються, як в німецькій мові. Хоча є такі мови, де діалекти ще більше відрізняються, чим в німецькій мові, наприклад, китайська. Є діалект мандаринський основний і діалект кантонійський. Носії цих діалектів майже не розуміють один одного, їх тільки об'єднує спільні ієрогліфи китайські. Ще буквосполучення С Х С читається як Кс. Наприклад, шість, sechs, рости, Wachsen, лисиця, Fuchs. У деяких словах іншомовного походження Ц Х вимовляється як К. Особливо це в словах грецького походження. Хор der Chor, хлор das Chlor, хаос das Chaos, характер der Charakter. Буква Ес Зет вимовляється як С і використовується лише після довгих голосних. Наприклад, великий groß. П'яте правило. Сполучення приголосних С П і С Т на початку слова або складу читається як шипи і шити. Наприклад, грати spielen, вулиця die Straße, обговорювати besprechen. Винятки. В деяких іншомовних словах буквосполучення С Т та С П так і читається. Наприклад, водні процедури або спа. Спа, не шпа, а спа. Повага. Респект. Ресторан. Das Restaurant. Слово французького походження, а у французькій мові буква Т в кінці слова не читається. Тому das Restaurant. Шосте правило. Буквосполучення С Ц Х читається як Ш, як українська Ш. Наприклад, школа die Schule. Сьоме правило. Буквосполучення Т, С, Ц, Х читається як українське, український звук Ч, але набагато твердіше. Губи, губи округлюються і висуваються вперед. Наприклад, Чехія Tschechien, німецька мова Deutsch, карета die Kutsche. Восьме правило. А умлаут читається як Е українське. Наприклад, дівчин, дівчина або дівчинка Das Mädchen, сир der Käse, яблука die Äpfel. Зверніть увагу, дві крапочки над буквою – це умлаут, а сама буква вже буде із цими двома крапочками читається як А-умлаут. Дев'яте правило. О-умлаут читається як Е, щось середнє між Е та О. Наприклад, могти können, ложка der Löffel, олія das Öl.
Десяте правило. У умлаут читається як Ü, що середнє між І та У. Для für двері die Tür, кухня die Küche. Одинадцяте правило. Дифтонги, тобто подвійні голосні, такі як Е І, вимовляються як Ай. Наприклад, мій mein, яйце das Ei, час die Zeit. Дванадцяте правило. Буквосполучення І Е вимовляється як довге І. Наприклад, тут hier лист, der Brief, мир der Frieden. Тринадцяте правило. Буквосполучення Е У або ще, ще одне буквосполучення А умлаут У вимовляється як Ой. Наприклад, новий neu, будинки Häuser. У деяких словах іншомовного походження, зазвичай з грецької або латинської, ЕУ вимовляється як ЕУ. Наприклад, музей das Museum. Чотирнадцяте правило. У більшості німецьких слів буква V вимовляється як F. Наприклад, батько der Vater, народ das Volk, птах der Vogel. Буква V ще може читатися як В, якщо слово запозичення, зазвичай з латини або французької, і тоді слово читається як В. Наприклад, віза. Буква читається як В. Наприклад, віза das Visum, ваза die Vase, відео das Video. П'ятнадцяте правило. Буква Х у середині та кінці слова не читається. Вона тільки подовжує голосну. Наприклад, йти gehen. Х на початку слова вимовляється як легкий видих або слабке придихання. Звук тільки трохи схожий з українським звуком Х і німецький, і німецький звук глухий. Наприклад, дім das Haus, das Haus. шістнадцяте правило. Буквосполучення Ц К читається як К. Наприклад, пекарня die Bäckerei, куртка die Jacke, пекти backen, кут die Ecke.
Буквосполучення Q U читається як КВ. Наприклад, джерело. Die Quelle, квадрат das Quadrat. вісімнадцяте правило. Буквосполучення П Х читається як Ф. Філософі... Філософія. Die Philosophie. Фізика. Die Physik. Дев'ятнадцяте правило. Т Х читається як Т. Театр. Das Theater. Тема. Das Thema. Двадцяте правило. Подвоєні приголосні, приголосні скорочують попередній голосний звук. Наприклад, середина die Mitte і коротко звучить die Mitte. Двадцять перше правило. Суфікс ig у стандартній німецькій у кінці слів або складу ig вимовляється як ich. Наприклад, король der König, мало wenig. В інших випадках вимовляється як ig. Наприклад, важливе рішення wichtige Entscheidung. Хоча в Австрії та Швейцарії також поширене читання як ік. двадцять друге правило. Подвоєні приголосні е-е та о-о теж подовжують звук. Наприклад, озеро der See, човен das Boot. двадцять третє правило. Німецька літера Л завжди вимовляється м'яко, подібно до української Л, але трохи м'якше. Наприклад, лампа die Lampe, квітка die Blume, любов die Liebe, країна das Land, ложка der Löffel. двадцять четверте правило. У німецькій мові приголосні Д, Б, Г в кінці слова або складу зазвичай вимовляються як відповідні їм глухі приголосні Т, П та К. Наприклад, день der Tag, Tag читається, чується як К. Наприклад, Guten Tag пишеться Tag, а говориться як Guten Tag. Картина das Bild, Д оглушається, вимовляється як Т. Lip, Б оглушається в П. двадцять п'яте правило. Буквосполучення ен ге читається як носовий Н. Наприклад, язик die Zunge одним звуком. Молодий jung, співати singen.
двадцять шосте правило. Німецька буква Ц читається як Ц перед голосними Е та І, наприклад, Цельсій, Цельс, Цельзіус. В інших випадках вимовляється як К. Є таке місто Котбус або Das Café, слово французького походження. двадцять сьоме правило. Х читається Кс, наприклад, таксі та такси. двадцять восьме правило. Буква Y читається як Ü, тобто як німецька буква Умлаут у словах, запозичених е, з інших мов, таких як символ das Symbol, піраміда die Pyramide, а в кінці слів англійського походження як І, das Hobby, мобільний телефон das Handy. двадцять дев'яте правило. Буквосполучення П Ф читається як Пф і вимовляється із сильним придиханням на другому звуці. Наприклад, яблуко der Apfel, стріла der Pfeil. І тридцяте правило. Буквосполучення Р Х читається як українська буква Р та зустрічається в словах грецького походження та у деяких стародавніх німецьких найменуваннях. Наприклад, річка Рейн, Гайн або риторика die Rhetorik.